Всім привіт! Вечеріє, трохи спала жара. Мене дуже багато запитують людей, які бачили відео, коли я раєвні заносив в заплаву, в болото, в ліс. Як там раєвні, чи поселилися в них бджоли. Чесно кажучи, я ціле літо до них не, не міг добратися, та й не хотів. Там таке була така кількість комарів, що туди йти це просто дорівнювало самогубству. Спека вбила більшу кількість комарів, заплава пересохла, в мене з'явилося бажання та вільний час, вибрав вечір. Зараз швидко-швидко пробіжусь по раєвням. Тож не втрачаємо часу. Заплава заросла до невпізнаваності. Я тепер навіть не впевнений, що знайду швидко свої раєвні, і чи не те, що швидко, а взагалі чи знайду їх. Але буду намагатися. Виходимо на зустріч сонцю. Ось так. Фух. Медоноси, медоноси. Кругом по заплаві медоноси, на яких навіть працюють якісь заплавні джмелі. Ой-ой-ой. Завал за завалом. Дерева лежать уже. Ідемо. Оце величезні листя живокості. Або, як місцеві називають їх, бабки. Тут вже давно повинна бути суш. Сосновий ліс повинен бути. Ау, сосновий ліс. Я не знаю, як хто, я чую запах соснового лісу. Тільки не знаю, чи це цей ліс, що там потрібен, чи це інший ліс, але сосновий ліс поруч. Швидше, швидше.
Сосновий ліс поруч і поруч, і поруч клен татарський, який завжди, завжди наділяє мене першокласними, першокласним насінням цього просто казкового медоносу. А насі-, а насіння цього клена в цьому році ну дуже багато. Вилізли, тут аж начебто розвиднилось. А то йшов по болоту, дивився на, на годинник і сам собі не вірив. Ніч, а годинник показує п'ята година. А тут розвиднилось трохи. Хух, але часу дуже-дуже мало. Йдемо дивитись раєвні. Пусто. Нема бджіл. Нема бджіл і не було. Щось лазило, тільки не бджола. Прикро. А так дивлюся на цих мурах і мені здається, що люди такі самі. А так тянеш, часом буває тягнеш. Начебто велике, начебто важко, а в результаті це ні на що не впливає і нікому не потрібно. Оце номер. Я думаю, що тут повно білок біля неї. В общем, тут, тут жило все, що хочеш, окрім бджіл. Скоріше за все, тут було кубло білки. Ось така раєвня. Трохи розширили вход і нормально. Капець, я пам'ятаю ці місця. Тут колись давно була дорога. І люди навіть бричками їздили. Ну, бричок я вже не пам'ятаю, якими їздили до Глинська. Але дорогу пам'ятаю. Ось така дорога. Що з цими дівчатами не так? Іду, балакаю, розказую щось, чую ззаді грохот. А мене вже давно ніхто не, не слухав. Дивись, що случилось на озері. Дивись, мертві черепахи. Одна, одна. Переворачуй. Мертва черепаха. Інша. Інша мертва черепаха. Щось тут сталося.
Мор черепах. В болоті, в заплаві. Щось тут відбувалось. А ось тут переходив болото лось. Я дуже сумніваюся, що такі копита можуть бути у кози або <laughs> навіть у кабана. Навіть дуже-дуже здорового. Да. Ну от, нахрена? Нахрена ставить весною якіра на дух, якщо знаєш, що через тиждень їх знесе течією і повінню. Нахрена це робить? Це страшне. Це просто страшне. Ось так. Нема нікого. Щось в цьому році в мене взагалі не пруха із дикими роями, хоча рік був начебто роєвим. Ось так. Чи то відра не підходять під роїв, чи то просто не пруха. Ось такі результати із відрами. Та хоча і з вуликами, і з діжками теж такі самі результати. На озері і в плавнях зійшли бобри. Бобри зійшли звідси. Бобрів більше тут немає. Ти бачиш, що тут не було людей ціле літо. Інакше б, інакше ятір би забрали. Я, по-перше, ятір стоїть грошей, а по-друге, підуть дощі, болото наповниться водою і він почне знову вбивати черепах, рибу і дрібних тварин. Тож треба його забрати. Черепахи тікають із заплави. Це... Я такого не пам'ятаю, щоб черепахи восени тікали із заплави. Щось відбувається. Черепахи тікають на зараз, а бобри вже втекли. Щось мені підказує, що природа дощів в цьому році не дочекається. І це сумно. Вся заплава пересохша.
І ще одна черепаха, да? Вона жива? Ні, не жива черепаха. Черепаха не жива. Я просто теряюсь. Я бачив досить часто мор риби, особливо під кінець зими. Навіть, навіть по, по центру літа бачив мор риби, а от мор черепах я, признатись чесно, перший раз бачу. Я дод-, хочу додати, що черепаха, обережно, шпичаки, хочу додати, що черепахи дихають повітрям. Черепахам кількість кисню, розчиненого в воді, байдуже. Ось така штука. Останній, останній з раєвень. Пусто. Бджоли заплаву не зайшли, бобри втекли, а черепахи передохли. Щось мені це все не подобається. Краще по дну пересохшого болота не ходить. Я точно не знаю, з чим це пов'язано, але знаю, що так тут люди дуже-дуже сильно путаються. Тут зовсім недавно текла річечка. Дуже великий мінус той, що я не знаю, яка саме. А так все шикарно. Краса і йти просто. Знову посуха. На мою думку, в цьому році посуха ще більш жахлива, ніж минулорічна. В цих болотах живуть не тільки рідкі тварини, про яких знають усі, але ніхто не бачив. Але й ті тварини, яких і ніхто не знає, і бачили одиниці. Так, в цих місцях живуть тварини, яких бачили одиниці, а місцеві мешканці навіть не знають, що такі існують.
Я тобі казав, я тобі казав, що не треба пересохшими рівчаками йти. Я знаю дорогу по суходолу, по, по воді дороги не знаю. Іде ми. Ти знаєш?
Не дуже.
І я теж. Вечеріє. Дороги додому не знайшли. Треба починати розкопувати місце для вогнища. Хух, такі раї бувають. Такі бувають раї. Давненько, я давненько так не застрявав. І якось все по-дурному вийшло. Колись звернули не туди, глянули не туди, пішли не так, і ось тобі маєш. Нічого, природа, <laughs> краса. Так, оце так раєвні. Я, я неодноразово чув, що в цих місцях дуже часто губляться люди, грибники, особливо не місцеві. А буває, що часто і місцеві блукають. І в мене багато, ну, три точно є знайомих, які побоюються ходити сюди навіть вдень, навіть за грибами. Ну, а я поперся за бджолами. Дякувати Богу, що вийшли хоч на суху, на суху гряду. Ось так. Хтось там розказує, що джі пі ес, інтернет. Який там джі пі ес, який там інтернет? Тут болото кругом. Ну нічого, природа, <laughs> краса. Дякую всім за увагу та терпіння.